Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про двійню, трійню і різні варіанти багатоплідної вагітності. Бувають такі ситуації, що жінка страждає на безпліддя і приходить і каже: мені вже двійню, а то і трійню, так чудово, коли з такою колясочкою великою, романтично, чоловік іде там з букетом квітів, а ми тут такі красиві. Ну і дійсно, воно такі картинки можна побачити десь в інтернеті, що двійнята, там от дивишся, як вони там спілкуються. Багато цікавого з цим може бути пов'язаним, але є багато складностей з акушерської точки зору, тому що при двійнях збільшуються ризики для вагітності. Особливо це стосується двійнь, коли одна плацента, тобто от називається це монохоріальна двійня, може бути монохоріальна двійня моноамніотична, коли обидві дитинки вони знаходяться в одному плідному міхурі, вони от контактують одна з одною безпосередньо. А може бути монохоріальна з однією плацентою, а та біамніотична, там дві окремі амніотичні порожнини, але плацента все одно одна. В чому проблема монохоріальних двійнь? В тому, що в плаценті кровоток може бути нерівномірним і може кров потрапляти, на жаль, таким чином, що від однієї дитини вона потрапляє до іншої. Тобто одна якби донором виступає, а інша реципієнтом. І це може викликати різні синдроми: анемія, поліцитемія, фетофетальний трансфузійний синдром, що є складною ситуацією, тому що, на жаль, лікується воно часто за допомогою лазерної абляції, це фетоскопія, треба робити спеціальне ендоскопічне дослідження і коагуляцію судинок робити під час вагітності. Це обстеження небезпечне на сто відсотків, так, і має свої ризики. Другий момент, що не в кожному випадку взагалі можна зробити отаку фетоскопію. Третє, те, що в Україні, ну, фактично це дуже в обмеженому вигляді виглядає ця допомога. Тобто, на жаль, у нас перинатальні центри існують, от, воно задекларовано, перинатальний центр, але в перинатальних центрах, ну, найкраще, що може бути в більшості випадків, це наявність неонатологів, там, дитячих хірургів, тобто все, що стосується після пологів. А от саме, щоб дитинку полікувати внутрішньоутробно, в Україні, ну, майже нікуди звернутися, і от в цьому проблема. І не так просто і виявляти ці речі, тому що вони інколи швидко досить розвиваються. Саме тому ми часто при двійнях, коли монохоріальна двійня, рекомендуємо У З Д кожні два тижні. Це не просто тому, що ми хочемо багато зафіксувати красивих фоточок ваших діточок, там, зробити три де. Насправді медицина ж це не про ну, цю от красиву естетичну річ, а наша мета, щоб діти народилися живі, здорові.
І бажано приблизно в той термін, коли вони вже життєздатні будуть. Якщо так трапилося у вас двійня, безумовно, ми робимо все, щоб більш ретельно спостерігати. В акушерстві там також от пологовому будинку свої є нюанси з пологорозрішенням, тому що частота кесаревого розтину при двійнях вона більше, звісно. Але от прагнути, щоб вам підсадили двох ембріончиків, от, от, заради такої естетики точно не варто, тому що, на жаль, у жінки матка вона так побудована для того, щоб там одна дитинка тільки розташована була. Чому от у тваринок багато потомства і все добре? Ну, по-перше, не все добре, вони не, не пишуть просто скарги в інтернеті про свої випадки нещасні. А по-друге, у тварин там в більшості своїй дворога матка, тобто у собачок, там, у кішечок, у мишок, в них дворога матка, і в кожному розі одна за однією вагітність розташована, тобто вони не конфліктують, багатоплідна вагітність, вона послідовно йде. А в матці у жінки там от одна порожнина, і вони можуть неправильно в тому числі і лежати, і багато-багато нюансів. Я тільки маленькі аспекти зараз озвучив двійні, але там, повірте, багато моментів і в пологах пов'язаних, і ризики пропустити дистрес, тому що чим більше плодів в матці, тим більше похибка діагностична. Багато про що можна розказати, але моя мета цього відео була сказати про те, що двійня – це підвищена відповідальність як ваша, так і наша. І це те, точно не те, для чого треба прагнути і просити, щоб вам, коли роблять Е К З, підсаджували там багато ембріонів, щоб у вас була багатоплідна вагітність. Точно цього не варто. Це. Будьте здорові та щасливі. Ну а якщо у вас двійня, не хвилюйтесь, у нас є команда професіоналів, яка веде вагітність, робить ультразвукове дослідження, і з цим ми вам будемо допомагати, якщо буде необхідність.